При укладці георешітки завжди треба робити отступи, дилатаційні шви. Тобто георешітка — це ж у нас пластик, він може розширятися і відповідно звужуватись. Тобто, щоб вона тут не упиралась, тому що якщо вона тут упреться, вона може десь піднятися, наприклад, десь ось тут, да, потім тут, ось, щоб правильно все нормально лежало, треба завжди робити шви. Від, відступи. Тобто, дивіться, навіть ось тут я клав так само, бачите, відступи є біля бетона, ну тут пару цих міліметрів, його, в принципі, достатньо. Ну, десь треба робити два-три, два-три сантиметра від бетону, від бордюра, від стіни, наприклад, де ви ложите георешітку, завжди треба робити отступи, щоб воно туди-сюди могло, поняли, сиграти. Ось наша українська георешітка, сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок. Багато хто каже, для чого класти георешітку, якщо можна просто щебнем засипати. Показую вам. Дивіться. Да? Дивіться, я отсунув, да? Все, вже в мене нога зараз йорзає по самому пластику, а не розсовується далі щебінь. От так само ви машиною проїжджаєте, якщо просто по щебню, у вас, виходить, колія робиться. Ви буксанули колесом, у вас ще більша ямка зробилась. І з часом воно все більше, більше висипається, да? Цей щебінь розсовується. Коли лежить георешітка, вона виходить ідеально рівно. Е, ідеально рівно, щебінь цей не розсовується. І в чому перевага георешітки перед бруківкою? В тому, що вся вода, вона просто проходить униз. Тобто не треба робити слівні стьоки, каналізації, земля виходить біологічно активна під георешіткою. Так що є Україна сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок, є у нас Польща, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.